Ніде припаркуватися, щоб лишити автівку, так каже водій Віталій. За його словами, така проблема існує по всій Полтаві.
От навіть отут приходиться ставати, де може б і не треба ставати, а приходиться. Там пішохідні переходи, машин багато, міста мало.
У справах їздить полтавка Наталія Володимирівна. Щоб знайти місце, де припаркуватися, говорить, витрачає півгодини.
В городе паркомест точно не хватает.
У місті паркомісць точно не вистачає.
И я так понимаю, что водители не виноваты, ну реально негде ставить машину.
І я так розумію, що й водії не винні, реально немає де ставити машину.
Но найти место для парковки, если ты едешь по каким-то делам, тебе нужно в какой-то официальный офис, практически невозможно.
Але знайти місце для паркування, якщо ти їдеш по якимось справам, практично неможливо. А що робиться у дворах?
Что делается во дворах, это просто жах.
Це просто жах.
За словами Наталії Володимирівни, проблема парковок у Полтаві стоїть гостро.
Этим надо заниматься. Ну, правда, не в ущерб зеленым парковым зонам, потому что это тоже необходимо.
Цим потрібно займатися, щоправда, не в шкоду зеленим парковим зонам, адже це теж необхідно, але вирішувати проблему паркування транспорту в місті гостро необхідно.
Но решать проблему парковки транспорта в городе остро необходимо.
Незабаром у Полтаві таки мають оптимізувати паркувальні майданчики. Мова про центральну частину міста, розповідає заступник директора Інституту розвитку міста, начальник відділу урбаністики та інфраструктурних проєктів Олександр Печененко.
Я думаю, що фінансування бюджету вже безпосередньо на фізичні, тобто можна під кутом, під 90 градусів або ще яким чином.
Додає, вже зустрілися із цього приводу із проєктувальниками.
Тут підхід саме в тому, щоб реорганізувати вуличну мережу, той простір вуличний з чітким розмежуванням того, де можна паркуватись, з визначенням фізично, матеріально розміткою, знаками власне, інфраструктури паркувальної.
Проте завдання збільшення кількості паркувальних місць, говорить Олександр Печененко, не стоїть. Планується не створення додаткових місць, а власне ущільнення існуючого потенціалу для забезпечення паркування.
Ставиться задача на збільшення кількості. Власне, раціоналізація прийняття рішень якби заключається в тому, щоб максимально ефективно використовувати той простір, де це необхідно і в відповідності до правил дорожнього руху може бути організовано там за рахунок паралельного паркування, а де, можливо, треба реорганізувати відповідно до потенційного ресурсу, який є в межах вулиці, тобто можна під кутом, під 90 градусів або ще яким чином.
Виготовлення проєктної документації паркомісць у Полтаві орієнтовно планують завершити за 3 місяці, говорять в Інституті розвитку міста.
Чином, збільшивши багато порушень є з дорожнього руху, правил дорожнього.
Тим часом у патрульній поліції повідомляють, лише протягом цього року патрульні винесли понад 600 постанов за неправильне паркування.
Протягом поточного року патрульні винесли 629 постанов за порушення правил зупинки і стоянки транспортних засобів. З них 465 постанов було винесено на вулиці Шевченка.
Розмір штрафу за неправильне паркування стартує від 340 гривень, нагадують правоохоронці, але залежно від специфіки порушення він може збільшуватися до 1700 гривень.